Так, виходимо в ефір, щоб отримати карточку реєстраційну з документів, з реєстру, з єдиного державного реєстру.
Не видно нічого.
Ми ось знайшли, е, прочитати, як називається,
На ознайомлення, так?
Про затвердження порядку надання відомості з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств, громадських формувань.
про
От чинний. І рухаємося, рухаємося.
порядок надання відомостей в паперовій формі.
Так, надання відомості Єдиного державного реєстру в паперовій формі.
Згідно з цим порядком ми зараз будемо звертатися.
Що у вас?
Зараз ми, ми звертаємося.
Так.
Хочемо зараз звернутися
Знайшли, знайшли матеріальну базу, яка дозволяє нам ознайомитися з матеріалами реєстраційної справи.
Та й що?
і отримати копію документів.
Йдемо, я з вами побуду. Послухаю вас.
Ну, я
Будь ласка, заберіть всі ці, всі ці камери, це все. Ви приходите рішати питання, а ви починаєте, ну, так,
Публі...
Ми
Публічні питання.
які тут?
журналісти, у нас публічна просто.
А ви куртку собі залишили, так?
Зараз ще скажете, що у вас вкрали щось.
Ні.
Добрий день.
Добре.
Я хотів познайомитися з реєстраційною.
По-перше, ви державний реєстратор по юридичних і фізичних особах, правильно? Хорошо.
Ви,
Нам з, нам з витягу по юридичній особі я громадянин.
ви хто, я запитую?
журналіст.
Який журналіст?
Мен, ну, до мене можете Сергій звертатись.
Звідки? Ні, звідки ви? Ви мені скажіть, хто ви?
З Вінниці. Вам достатньо цього.
Прізвище якесь ні, є?
Яка вам різниця?
Велика різниця. Я маю знати, хто мене знімає на камеру.
Це чим передбачено?
Законом.
Закон?
Щас я вам покажу.
Почекай.
Я маю знати, хто ви, що ви мене знімаєте.
Попер... тридцять четверта стаття Конституції України. Я вас не знімаю, ви посадова особа на службовому місці
І що?
І що?
знаходитесь.
Треба це знімати?
Все.
І що?
Ваша служба відкрита прозора.
Хто ви такі, що ви вмішуєтесь в розмову?
Тому ми користуємося тридцять четвертою статтею Конституції, там, де
Все, будь ласка, помовчте, добре?
Я зараз визву поліцію, вона прийде сюди і будемо розбиратися, хто
наше право зазначене фіксувати під час
Хоч прокуратуру.
звідки.
здійснення бесіди з державним
Питань нема.
Ні, ви починаєте, ви навіть не
службовцем.
Е, давайте
пред'явили, хто ви такі.
Та ну, людина, Володимир, почекай.
скажемо тако. Ви по яких питаннях
По
Я ж
звертаєтеся?
юридичних особах.
ставлю, а ви, а ви, а ви відволіклися. Мені потрібна реєстраційна справа на ознайомлення з матеріалами цієї справи. Ви зобов'язані надати її на ознайомлення. Якщо ми будемо вважати за потрібне, ми зробимо копію з того чи іншого документу.
Ну, якщо ви так ознайомлені з законодавством, то я інформую вас, що згідно закону у нас є архіви,
Якого?
Так.
які передбачено, що утримувачами архівів є е, наша Могилів-Подільська військова адміністрація. От, будь ласка, до них і звертайтеся за цими усіма питаннями. Ми не маємо доступу до архівів, щоб вам щось надавати.
Дивіться.
Нам сказала Людмила,
Тихо, тихо, тихо.
Зачекай.
Людмила, що у вас є копія.
Послухайте.
Ні,
Зачекайте, стоп, стоп,
Зачекайте
ні, ні,
зачекай.
А
ні, ні.
хвилину.
ви ж, ні, ну ви ж сказали.
Копії, копії, копії нема.
Так, давайте без базару, будь ласка.
Дивіться, зберіга- зберігачами є перелік зберігачів реєстраційних справ.
Дивіться. Міністерство, давайте я.
Згідно Наказу Мін'юсту зберігачем у нас по нашому регіону зберігачем реєстраційних справ є Могилів-Подільська військова адміністрація на сьогоднішній день. Ви маєте до них звернутися із запитом про надання копій з реєстраційної справи. І тоді вони вам вже дають відповідь і надають, допустимо, копії там і так далі. Ми не маємо на сьогоднішній день таких повноважень, щоб ви прийшли до нас і ми вам надавали будь-які копії з реєстраційних справ. Навіть.
Ні, ви маєте обов'язок, а не повноваження.
Ні, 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 чекайте,
Обов'язок.
Зараз, зараз ми
обов'язок є обов'язком. Я просто вам кажу, що ви маєте звернутися до Могилів-Подільської військової адміністрації з запитом на отримання копій, якщо вони вам потрібні.
Зрозуміло, ми почули. Чули.
Дивіться, можете по норму закону послатися, яку ви кажете. Я читаю, я читаю, дивіться, я зараз читаю наказ Мін'юста е, номер шістнадцять дев'яносто два дроб п'ять.
Е, ви знаєте, я не, я не ходжу.
І що?
Тобто за місце, е, де знаходиться реєстраційна справа, ви
в
Так.
повинні, державний
паперовій формі.
Правильно. А ви
реєстратор повинен надати.
Так.
знаєте, де знаходиться реєстраційна
У вас знаходиться?
Є
справа?
У вас знаходиться?
Так.
перелік, є перелік.
У, у ви...
Реєстраційна справа знаходиться згідно з цієї статті нашої, знаходиться у Могилів-Подільській військовій адміністрації.
Ви маєте
Ми,
Я вам ще
звернутися в
ми тільки що, ми
раз
Могилів.
тільки що, послухайте, ми, я тільки що зайшов.
розказую. Ні, це ви мене послухайте, вибачте, до нас є люди, у нас є інші питання роботи.
Ну а ми що, не люди?
Ми вам пояснили, ви не звертаєтеся так, як треба.
Ми не люди, чи що?
Ми вам пояснили, хто ми.
Ми разом. Ми всі разом.
Це ви всі, це у вас компанія така, і ви ніхто
Це всі, да, да. Не компанія, це,
У нас громада.
не представляє.
це активісти наші.
Дивіться, з витягу по юридичній особи.
Пояснюю, пояснюю, що Могилів-Подільську військову адміністрацію звертаєтеся, вони є утримувачами архіву, і вони вам надають цю справу.
Ну, давайте закінчити.
Все.
Так, дякую.
У вас копії, копії нема цього, цієї справи.
Ні, ні, ви зачекайте, не копії, вони в оригіналі. Тепер дивіться, з витягу по юридичній особі нам стало відомо, що реєстраційна справа в паперовій формі знаходиться в Ямпільській районній державній адміністрації. Ми за адресом попали?
Є
Шановні, немає такого.
Ямпільської районної державної адміністрації не існує.
Немає. Ви навіть не знаєте, що є.
Тоді в реєстрі неправильні відомості зазначені?
Яким часом це ви були?
Саме так. Саме так.
Покажіть мені той витяг, яким це ви керуєтеся.
Відкрийте, будь ласка, бо в мене зараз немає.
Покажіть.
Витяг я отримував десь місяць назад, офіційно от, ви видавали мені витяг.
Ну тепер я вам ще раз інформую, як посадова особа органу місцевого самоврядування. На момент реєстрації Ямпільської міської ради відповідно була Ямпільська районна державна адміністрація. З моменту, коли відбулася у нас територіальна реформа, Ямпільська районна адміністрація ліквідована, і вона приєдналася до Могилів-Подільської військової адміністрації.
Шляхом приєднання.
Ну, це зрозуміло.
Всі архіви передані туди, і утримувачем архівів зараз є Могилів-Подільська військова адміністрація. Тому Не заважайте, будьте ласка, працювати, звертаєтеся туди і вам відповідно надають всі довідки.
У... Мі- Місце зберігання реєстраційної справи.
Ви маєте звернутися в Могилів-Подільську військову адміністрацію.
Могилів-Подільська адміністрація.
А місце зберігання?
Могилів-Подільська адміністрація. Ну, який третій раз уже вам.
Я це вже вп'яте почув. Я вже
Ну, вам же, ну,
Ну,
вп'ятий почув.
погано, що я вам пояснила.
то що ж ви одне й то саме питаєте?
Я, я, ви ви мене на інше питання відповідаєте.
Ви ще раз вам пояснюю, Могилів-Подільська адміністрація. Звертайтеся туди, вони є утримувачами архіву. Ви це розумієте чи ви не розумієте?
В постанові написано за місцем зберігання справи в паперовій формі.
Ще раз пояснюю, за місцем зберігання в паперовій формі Могилів-Подільська адміністрація.
Є,
Як вам ще пояснювати?
Валентина Петрівна,
Надайте, будь ласка, рахунок.
До побачення.
Валентина Петрівна, є ще наказ Мін'юста, де, е,
Надайте, будь ласка, рахунок, для який ми можемо роз... заплатити.
Ні, я не можу розмовляти з людьми, коли їм п'ять разів пояснюю, що вони не розуміють.
чекайте, є наказ Мін'юста, де є е, перелік е, організацій, де зберігаються реєстраційні справи. У нас все, весь Могилів-Подільський район, весь архів, за архів відповідає Могилів-Подільська військова адміністрація.
З якого часу?
Вона є зберігачем з моменту утворення Могилів-Подільської е, районної державної
З моменту району Могилів-Подільського району
А чому тоді у витягу, витягу
адміністрації. Тоді
Зачекай. То, то, то таке.
інформація, що саме
вам
Ні, ні.
Ямпільський район?
пояснили, вам пояснили.
Е, інше, зовсім інше питання. Надайте, будь ласка, рахунок, на який ми можемо сплатити для отримання копії.
Дивіться, ми не можемо це зробити, тому що ви до кого звернетеся, той вам має надати рахунок.
Та от державний реєстратор тут знаходиться.
Дивіться, до кого ви звернетеся, вам мають виготовити копії, порахувати, скільки це буде коштувати, вам виставити рахунок, ви його оплачуєте і отримаєте копії документів. Ми не можемо вам дати рахунок, тому що це не є фіксована плата.
Це фіксована плата.
Це буде, ні, це буде залежати від кількості документів, е-
від кількості сторінок.
Один документ, фіксована с- вартість коштує.
а в реєстраційній справі не один документ.
Ми ж не кажемо всю справу дати. Нам конкретний документ потрібен.
Та яка різниця? Ви такі цікаві, вам ще раз поясню, ми доступу до реєстраційних справ і видачі звіти документів не маємо. Тільки що я вам сказала, звертайтеся в Могилів-Подільську адміністрацію.
Я до вас за рахунком звертаюсь. Інше питання.
Нема в нас такого рахунку, бо не ми це робимо.
Це Мін'юст видає рахунок.
Звертаєтеся туди, вони вам надають рахунок і вони вам оформляють ці документи.
Дайте, будь ласка, реквізити, як до них звернутися.
Ще раз вам пояснюю, звертаєтеся в Могилів-Подільську адміністрацію.
Реквізити. А... Дайте адресу, будь ласка, їхню.
Будьте ласкаві, вийдіть з кабінету, тому що у нас є
То адресу просто Могилів-Подільської адміністрації дайте.
Адресу.
процес робочий.
Адресу.
Заходите, заходите в Фейсбук, в інтернет, і там є адреса е, Могилів-Подільської військової адміністрації.
То у вас немає при- відвідувачів.
Це що, проблема?
Ні, я розумію, ну ми хочемо офіційно, ми прийшли до
Проблема надати,
Ні, ну я що надати вам?
органу, ми хочемо офіційно це.
ну, адресу.
Що? Ну, а ми що, в голові тримаємо нашу довідник поштовий голові?
Офіційні реквізити. Ні, ми ж не кажемо з голови, ну може ж ви знаєте.
Вона так само зайде в інтернет, як ви зайдете зараз з телефона.
Ну, то нехай зайде.
Ну, будь ласка, ми давайте трошки по-розумному будемо до цього всього відноситися.
Ну, ви вважаєте, що ми дураки, по-дурному.
Ні, я, я не сказала цього.
Ну, таке.
Просто, просто ви так само можете зайти в інтернет і
Ну, добре, понятно.
Да.
подивитися адресу Могилів-Подільської ер де а.
Пошли, все.
Красиво послала.
Красиво, да.
Вам дали вичерпну відповідь.
Посадова, посадова особа вийшла і по барабану, що до неї люди прийшли.
А ви хочете прикол?
Що?
Хочете прикол?
Ну, якщо це можна в...
А нам світло відрізали.
Опа.
Тільки що, десять минут назад.
Блін.
Дочка лишилася вдома.
Капець.
Вони перезвонили, що ми тут є, що ми нас двоє тут.
Двоє неповнолітніх дітей вдома.
І вони нам обрізали світло.
Вже хтось доніс, що ви тут?
Звісно.
А хто ж це знав?
Ну так стрім, стрім. Я, я, так само, як і
Стрім.
А, це
у мене.
А ж я
вже по
Я,
там є і
стріму.
То иди сразу заяву, иди сразу заяву.
Саша є. А вони, ага, їх вдома нема.
я робив стрім в Ямполі, а вони
Да, сейчас, иди заяву сразу запиши, це злочин.
Та я знаю, так мене ж знаєте, знаєте, скільки заяв, вони не, не визнають мене потерпілою.
побачили її, обрізали собі. Блін.
Послушайте, ще раз вам кажу, вам збирайте документи, принесуть установчі документи, блін, сто дев'яту приходьте.
Боже, скільки бандоти розвелось.
Ви що, не розумієте цього?
Володя, возьми е, цей повербанк і...
Вони навіть не хочуть адрес сказати на камеру.
Так, добренько,
Да, да, да.
Вони адрес знають.
тоді поки що завершуємо трансляцію.
Адрес може бути не тільки що на
Да, да, да.
Буде необхідність, то вийдемо, да?
інтернет, понімаєте?
То ж ось сьогодні приїхали, ж теж хлопці дивилися одно, а там друге.
Поки що е, прикривають одне одного, посилають направо-наліво, аби тільки не виконувати приписи їхніх же
Кругова порука. Кругова порука.
Брат, поки там ще можна достати.
нормативно-правових актів. Все, до зв'язку.